Милосердям своїм, Боже, милосердям блисни нам і послухай ці благання, котрими натхнув ти сам. Милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, нас, милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, нас, милосердя в гріхах наших, як подаєш під хрестом, ласка Твоя хай хоронить, захистить нас перед злом, милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, нас, милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, нас.
Христос Воскрес! Щиро вітаю всіх, хто долучається сьогодні до нашої спільної молитви дев'ятниці до Божого милосердя. Сьогодні в нас завершальний день нашої дев'ятниці. Щиро прошу вас про уподобання, а також про поширення нашої трансляції. У дев'ятий день дев'ятниці до Божого милосердя приводимо до Тебе, Ісусе, душі байдужих людей і занурюємо їх у океані Твого милосердя. Ці душі найбільше ранили Твоє найсвятіше серце. Наймилостивіший Ісусе, приводимо до помешкання Твого наймилостивішого серця душі байдужих людей і просимо Тебе, нехай у вогні Твоєї чистої любові розігріються їхні крижані душі. Хай всемогутність Твого милосердя обдарує їх святою любов'ю, бо Ти все можеш. Вогонь і лід – це речі нез'єднанні. Або розтане лід, або вогонь зів'яне, тільки незбагненне Милосердя Боже найбільшу нікчемність возвеличити може. Отче предвічний, подивися оком свого милосердя на душі байдужих людей, які є також зачинені у наймилостивішому серці Ісуса. Благаємо Тебе, заради гірких страстей Твого Сина і трьохгодинного Його конання на хресті, дозволь, щоб і вони прославляли незбагненне Твоє милосердя. Молимося вервицю. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємо і рівнославимо, що говорив через пророків, єдину святу, соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло й кров, душу й божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на преблагання за наші гріхи і за гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на преблагання за наші гріхи і за гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на переблагання за наші гріхи і за гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на переблагання за наші гріхи і за гріхи цілого світу.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на преблагання за наші гріхи і за гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О крови і воду, що виплила з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо і в Тобі всю свою надію покладаємо. Ісусе, на Тебе всю свою надію покладаємо. А зараз ми помолімося молитву, яку моляться в неділю Божого милосердя, або Томину неділя, ми її називаємо, провідна неділя. Адже завтра в нас же трансляції не буде, тому помолімося сьогодні ще цю чудову молитву до Божого милосердя.
О Боже безмежного милосердя, нескінченна доброто! Сьогодні все людство волає з безодні своєї нікчемності до Твого незбагненного милосердя, Твоєї безмежної доброти. О вічний ласкавий Боже, в якому милосердя незглибиме, а скарб милості невичерпний, споглянь на нас ласкаво і помнож в нас своє милосердя, щоб ми у важкі хвилини не впадали в розпач і не впадали духом, випереджуй нас своєю ласкою, щоб ми з великою довірою віддавалися Твоїй святій волі, яка є любов'ю та самим безмежним милосердям, щоб ми чекали Твого остаточного приходу у славі, день якого тільки Тобі відомий. Допоможи нам, Господи, щоб наші очі були милосердними, щоб ми нікого не судили за зовнішнім виглядом, а бачили в душах ближніх тільки прекрасне і приходили їм на допомогу. Допоможи нам, Господи, щоб наш слух був милосердним, щоб наші вуха не були байдужі до болю і стогонів ближніх. Допоможи нам, Господи, щоб наш язик був милосердним, щоб ми ніколи не говорили про ближніх погано, а для кожного знаходили слово потіхи і вибачення. Допоможи нам, Господи, щоб наші руки були милосердними і повні добрих вчинків, щоб ми могли чинити нашим ближнім тільки добро. Допоможи нам, Господи, щоб наші ноги були милосердними, щоб ми завжди поспішали на допомогу ближнім, забуваючи про власну втому. Допоможи нам, Господи, щоб наші серця були милосердними, щоб ми співчували усім стражданням ближніх, а самі хочемо закритися у Твоєму наймилосерднішому серці та про власні страждання хочемо мовчати. Ісусе, поклади печать на наші уста, щоб запах наших терпінь був відомий тільки Тобі. Дякуємо Тобі, Боже наш, за наші щоденні хрести, за перешкоди в наших намірах, за суворе ставлення до нас, за осуд без вини, за слабке здоров'я, за відречення від власної волі, від свого «я», за перекреслення усіх наших планів. Дякуємо Тобі і за внутрішні страждання, за очерствіння духу, за страх і непевність, за темряву, за спокуси і різні випробування, за муки, які важко описати, а особливо за ті, в яких нас ніхто не розуміє.
Дякуємо Тобі, о любий Ісусе, за те, що Ти спочатку випив чашу гіркоти, а потім подав нам пом'якшену. Оце ми приклали уста до цієї чаші Твоєї святої волі, яка є любов'ю і самим милосердям, і хай нам станеться згідно з Твоїм уподобанням, що накреслила Твоя премудрість ще перед віками, і за все те Тобі дякуємо, о любий наш Ісусе. Прославляй, душе моя, незбагненне Боже милосердя, усе на Його славу, хвала і поклоніння безмежному Божому милосердю, хай пливе від кожного створіння по всі віки та часи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Я щиро дякую всім, хто єднався впродовж дев'яти днів до провадження дев'ятниці до Божого милосердя. І завтра маємо це величне свято Божого милосердя. Отже, нехай Господь Бог благословить кожне серце, яке молилося цю дев'ятницю, кожну родину, всіх, за кого ви молилися, за кого ви складали ці свої молитви. Нехай Господь Бог благословить своїм Божим милосердям. А я вам щиро дякую за молитовне єднання, гарного вам благословенного Божого суботнього дня. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Милосердям своїм, Боже, милосердям блисни нам і послухай ці благання, котрими натхнув ти сам. Милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях порятуй, о Боже, нас, милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, нас, милосердя в гріхах наших, як подаєш під хрестом, ласка Твоя хай хоронить, захистить нас перед злом, милосердя май над нами, Милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, нас, милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, нас.
До речі, хто в цей день приступить до святого причастя, той отримає цілковите таке відпущення гріхів і кар, адже так писалося в спогадах Фаустини Ковальської.